Всеукраїнська громадська організація «Чесне слово» започатковує серію інформаційно-аналітичних матеріалів щодо оцінки суспільно-політичних процесів в Україні та за її межами. Сьогодні у нас в гостях кандидат політичних наук, старший науковий співробітник Національного інституту стратегічних досліджень, знаний український політолог і громадський активіст Петро Вознюк. А ми б хотіли, Петро Федотович, вас спитати вашу думку щодо того терміну, який активно використовують наші сусіди з Російської Федерації щодо сучасної української влади, як «київська хунта». Що ви на це можете сказати?
Справді, ось уже більше як півроку антиукраїнські сили жонглюють словосполученням «київська хунта», причому його примітивно-радянському розумінні. Але якщо вдатись до історичного екскурсу, ми побачимо, що хунтами насправді початково в Іспанії називалися народні збори. В буквальному перекладі це означає об'єднання, в буквальному перекладі з іспанської. Наші аналоги – це, можливо, рада, віче і інші форми народного представництва, історично притаманні слов'янським народам. В Іспанії хунти відіграли визначну роль у вигнанні французьких загарбників під час наполеонівської агресії. Як ми знаємо, вже шостого червня тисяча вісімсот восьмого року хунта Севільї, одна з провінційних хунт, оголосила війну від імені всієї Іспанії, війну Наполеонові, що в кінцевому підсумку призвело до вигнання військ найталановитішого, найздібнішого і найуспішнішого на тоді полководця з території Іспанії. Вже тут очевидно, що нічого подібного київська хунта, так звана київська хунта, поки не здійснила. Війну агресорові не оголошено, про народну війну взагалі не йдеться. От, існує лише певні такі стратегії обробки масової свідомості, які спрямовані не так на протидію агресорові, як на е, прикриття того, що не відбуваються власне реформи в багатьох галузях, які абсолютно не є пов'язані із якоюсь військовою діяльністю. Тобто те, що можливо було б реформувати досить швидко, незважаючи на проведення антитерористичної операції на Сході. З іншого боку, існує визначення хунти як військового режиму. Це вже переважно в іспаномовних країнах, переважно в країнах Латинської Америки. Найбільш відомою і найбільш, мабуть, розкрученою, якщо можна так сказати, є без перебільшення чилійська хунта, яка повалила режим Альєнде в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Саме з тих пір, власне, в масовій свідомості радянських, а потім і пострадянських людей насаджується отаке однозначне негативне сприйняття військових режимів із відповідною наліпкою от хунта і, і хунта. Відповідно, в Чилі режим хунти військової, він припинив оці всі хаотичні рухи, реформи в країні і такі недолугі лівацькі експерименти президента Альєнде. Це сприяло стабілізації економічного життя і, зрештою, по досягненні певної стабілізації і усуненні з політичного поля оцих деструктивних лівих і лівоцентристських сил, шляхом, до речі, прямої заборони відповідних політичних партій, Ситуацію було стабілізовано і цілком мирно військовий уряд Піночета передав повноваження урядові цивільному наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Знов-таки тут ми не спостерігаємо якихось паралелей з Україною, тому що в нас є лише якесь безглузде тупцювання на місці стосовно тих політичних сил, які не те що уособлюють і репрезентують ворожі Україні політичні ідеології, скажімо так, недружні, але просто є на службі іноземних ворогів України. І причому тут стосовно них якихось реальних обмежень ми не бачимо. Тобто тут, чи називати цей режим хунтою, вже навіть з цих двох прикладів, очевидно, що як такої хунти у нас немає, і це просто велика-велика пропагандистська натяжка, зумовлена, я повторюю, орієнтацією на пострадянську свідомість, на свідомість тих людей, які ще сформувалися як особистості в Радянському Союзі, де існував цей негативний пропагандистський ярлик.
А які, на вашу думку, спільні риси для всіх хунт?
Спільними рисами для всіх абсолютно хунт, переважно військових, звичайно, є здійснення швидких реформ, мобіліза-, застосування мобілізаційних стратегій. Тобто це, будемо відвертими, силова мобілізація суспільства на досягнення поставлених цілей, на здійснення певних реформ. Насамперед реформ соціальних і економічних, ну а відповідно вже і політичних, тобто трансформація політичного поля. От, це найширша, найбільш спільна така риса всіх військових хунт, які, звичайно, ну, можливо, більшою чи меншою мірою успішно реалізовувалися. Не можна сказати, що всі хунти були успішними у виконанні своїх основних завдань. Деякі хунти були відверто провальними. Ми знаємо це з історії Аргентини, Бразилії, деяких інших латиноамериканських країн. Але, повторюю, насправді найбільш відомими і найбільш популярними, скажімо так, у світі, звичайно, і ті режими, яким вдалося досягти своїх цілей, зокрема, це у Чилі, певною мірою в Іспанії, хоча режим Франко як так хунтою не був і ніколи так себе не означував, ну і в деяких інших країнах.
Добре. Скажіть, будь ласка, які завдання можуть стояти перед справжньою українською хунтою, яка може бути сформована українськими патріотами-авангардистами, на вашу думку?
Я думаю, завдання цілком очевидні, вони вже з попереднього нашого контексту випливають і з попередніх наших слів, і полягають у тому, щоб насправді подолати оцей стан апатії у суспільстві, змобілізувати його на відпор зовнішньої агресії, змобілізувати його на подолання негативних наслідків діяльності внутрішніх ворогів, агентів впливу, усунути з політичного поля антиукраїнські сили. Це питання вже давно стоїть на порядку денному. Ну і зрештою, певною мірою сприяти встановленню більш справедливого суспільного устрою, усунувши всевладдя олігархії з політики. Тобто тут завдання Актуальні, вони є очевидними, і питання лише в тому, хто і коли візьметься за їхнє розв'язання. Тож, власне, ми потребуємо справжньої української хунти.
Дякую, побратиме Петре, за такий розлогий і продуманий коментар. Сподіваємося, що ми ще не раз зможемо звертатися до вас з приводу от коментування взагалі політичної ситуації і от концепції хунти як, як такої, зокрема. На все добре.
Дякую.